Вітаю всіх на моєму каналі. Прийшов час розсаджувати гвоздику. Можна сказати, що я вже її трішки затягла, але мені не було куди її ставити. А ми недавно зробили ще один стелажик, чоловік зробив мені підсвітку, і тепер я можу збільшувати площу під мої рослинки. Це в мене гвоздика Діана, я її сіяла двадцять другого жовтня, минув місяць, і ось так гарно вона вже розрослась. Я її також буду розсаджувати ось такі стограмові стаканчики з обрізаним верхом. Тут у мене ґрунт, класман, а також я додала гарно перепрівший перегній. І сюди буду розсаджувати свої квіточки. Гвоздика розсаджується досить просто, хоча в неї коріння дуже таке міленьке, не таким стержневим гарним корінчиком, а таке воно наче сіточкою. Але вона гарно укорінюється, гарно приживається, тому не переживайте, ви можете її сміливо брати і розсаджувати. Звичайно ж, насипаю землі, роблю пальцем отвір і гарно придавлюю. Є рослинки, які більшенькі, є рослинки меншенькі. Так завжди буває, одні краще ростуть, другі гірше ростуть. До того ж, це мікс у мене, і в міксах зазвичай різні кольори по-разному ростуть. Якщо це з Діаною, нічого страшного, а от у петуній прям дуже видно, коли вони ще сходять, одні сходять повільно, другі швидше, і потрібно контролювати, щоб усе насіння зійшло, не відкривати довго наш парничок. Взагалі написано, що це однорічна гвоздика, але в мене вона росла багато років, мабуть, три чи чотири роки росла на одному місці. А це я вирішила ще посіяти для того, щоб збільшити кількість квітів. В мене тут мікс, тут будуть різні відтінки. Я спеціально так купила, щоб було багато різних. Ви можете купувати як по окремих кольорах, а можете також купити мікс, а потім її гарно розмножити. Вона черенкується, але сьогодні я її черенкувати ще не буду. Взагалі квіти гарно черенкувати тоді, коли вони знаходяться в активному рості. Зараз я її розсаджу. Виходить, що вона трішки буде стресувати. От коли вона вкоріниться і почне далі рости, ну це буде десь через тиждень, можливо через два, тоді я її буду прищіпувати. Прищіпувати гвоздику, я вважаю, що потрібно обов'язково, особливо з посівів. Це коли у вас буде вже куплений черенок, ви можете навіть купити черенок в інтернеті, зараз багато, то він, черенок, уже більше кущиться. Але для того, щоб був такий гарний пишний кущик, то, наприклад, ось такий, то потрібно її, звичайно ж, прищіпнути. Я її буду прищіпати після двох справжніх листків. Оце перші два справжні, це другий, і десь отут вже можна буде її прищіпнути, і ось такий череночок вже гарний для укорінення. Можна було прямо зразу її укорінювати, оце ось така рослина якраз ідеальна для розмноження. Але, як я сказала, я її не буду сьогодні черенкувати, я зачекаю, поки вона прийметься. І ви бачите, що вона пішла у ріст в один стволик. Це погано, так не повинно бути. Вона должна бути гарна кущом, кругленьким таким, тому отут я її якраз обріжу. Зараз в інтернеті можна замовити дуже багато різних черенків. Ось ця Діана, вона така квіточка, як калібрахоа. Просто квіточка із серединкою. Серединка буде темніша, ніж краї пелюстків. Але можна також виписати багато, в інтернеті є черенки багаторічної гвоздики. Вони також, вона гарна, багаторічна, її вирощують на таких місцях, де є і сонце, але де немає застою води. Та гвоздика буде махрова, тому якщо ви любите махрову, ви можете купити черенками. А можна махрову також виростити з насіння. Вона дещо дорожча, ніж Діана насіння. Там насінина виходить гривень сім, коштує одна. Але мені дужче сподобалась оця різнокольорова, тому що та, що з насіння махрова, вона якась однотонна. І коли я минулого року сіяла цю багаторічну ту, то вийшло дуже багато таких кольорів, там білий, жовтенький, блідно-рожевий. У нас такі кольори не дуже сильно люблять покупці, ну, але все одно в мене розкупили. І я вирішила в цьому році перейти на Діану. Зараз зима, на дворі в нас сьогодні взагалі дощ і пасмурно, нічого не дає робити. То я тримаю всі свої квіти під підсвіткою. Звичайно, якщо у вас є сонячні вікна, ви можете поставити на вікно, але вона все одно буде у вас тягнутися, тому що зимою сонця не вистачає. Також можна винести її в більш прохолодне приміщення, наприклад, в теплицю. Тому гвоздики, як і віоли, я їх почну виносити вже в теплицю на початку лютого або всередині лютого, там треба дивитися, яка в нас буде погода. Якщо будуть мінус десять морозу, то я їх буду прикривати спанбондом. Але якщо не будуть таких морозів великих, то вони спокійно будуть рости в теплиці. Це вже будуть досить такі величенькі кущики, але оскільки вона перезимовує гарно і в ґрунті, то вона зовсім не боїться морозу. Ось таке коріння, наче павутинка, тонесенька-тонесенька.
Отак, акуратно розділяємо, не боїмося. Все це гарно вона розростається і нічого страшного, якщо ви будете її пікірувати. Звичайно, це не помідор, де коріння видно гарно, прям дуже-дуже. Але все одно не потрібно боятися ці рослини маленькі розсаджувати. До того ж, це вони в мене вже досить такі великі. Петунії розсаджуються ще, коли меншенькі вони. Розсадила я свою гвоздику. У мене вийшло з пачки двадцяти п'яти штук, вийшло двадцять три. Трішки дві не зійшло, але це взагалі дуже гарна схожість. Я б сказала, що я навіть трошки в шоці. Тепер ми трішки поливаємо водою. Звичайною водою я тут зробила дирочку, щоб багато не налить. Не потрібно прям заливати. Потрібно, щоб корінці трошки змочились, з'єдналися з корінням, але щоб потім вони спокійно дихали і розросталися. Якщо сильно залить, то, звичайно, вони почнуть гнити. У мене ґрунт тут трошки був мокрий, тому я зовсім-зовсім трохи поливаю нашу гвоздику. Ось тепер я ставлю цю гвоздику на полки під підсвітку. Десь через два тижні я її буду черенкувати, можливо, трішки раніше подивлюся, як в мене буде з часом. І потім її можна виносити або в теплицю, не череночки, а те, що ті кущики, які вже будуть почеренковані. Або поставити на підвіконня, на балкон, там, де у вас саме прохолодне місце. Тому що двадцять градусів в будинку їй дуже жарко, тому вона ось так у мене витягується. Я знайду місце, де буде хоча б градусів десять-п'ятнадцять. Бажаю вам гарних квітів. Бувайте!